Продовжуємо роботу в прямому ефірі. Спеціальний ефір на Радіо ен ве триває. Мене звати Інна Марецька. Найближчу годину працюватиму я. Будемо зараз аналізувати події, заяви і все, що відбувалося цього тижня. Попередній, на жаль, закінчився трагічно. Цей почався теж знову з трагедії. Крім того, цього тижня був Давос, був Рамштайн. Бачили ми, як встановлюють панцирі на будівлях у Москві. Будемо про все це говорити і аналізувати. Володимир Огризко, український дипломат, колишній міністр закордонних справ, керівник Центру дослідження Росії, є з нами на прямому зв'язку. Раді чути, бачити. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, Інно. Добро, доброго ранку.
Отже, бачили ми цього тижня, як у Москві і довкола Москви, власне, встановлюють зенітно-ракетні комплекси П П О, причому це не лише там якісь околиці чи аеродроми, військові бази, але й в самому місті на адмінбудівлях Міноборони поблизу Кремля. Нам аналітики і Інституту вивчення війни, і там Блумберг аналізували, писали кілька версій, для чого це відбувається, що це робиться. Казали, що, по-перше, реально в Москві можуть боятися ударів українських дронів або е, впевнені, що буде якийсь удар завданий по Москві. Це перший варіант. Другий варіант – це такий елемент пропаганди про те, що вже все серйозно і треба е, людям йти в військкомати. Е, або ж навпаки, що е, демонструють, що все під контролем і от вони нічого і нікого не бояться. Який, на вашу думку, варіант є правильним або на який ви спираєтеся більше?
Ну, перших два варіанти є цілком. Я думаю, що сьогодні в Москві повинні чітко собі уяснити, що той період війни, коли вони могли нищити українців, коли вони могли вбивати десятки і сотні людей своїм ракетним і будь-яким іншим терором, вони закінчилися. І не випадково наші збройні сили, наш військово-промисловий комплекс поступово, але все. А ці можливості є надзвичайно великими. Я не втомлююся повторювати, що українські зброярі свого часу продукували ракети з дальністю польоту в десять тисяч кілометрів. То, повірте, створити дрон на тисячу кілометрів насправді не є вже надто такою великою проблемою. Наші інженери на місці, наші виробничі потужності, ну, бодай зараз в меншою можливістю, але поза тим функціонують. Це можна робити, до речі, і не тільки на території України, а трошечки за її територією. Одним словом, тут є над чим призадуматися агресорам в Москві. І вони розуміють, що якщо це буде масована атака, і от як вони зараз роблять відносно України, не один-два Б П Л А, а потужна хмара, то, безумовно, якісь з них таки ж долетять. А е, чому вони ставлять е, е, ці всі е, З Р К на дахах там Міністерства оборони чи чогось іще? Ну, тому що розуміють, що Міністерство оборони Російської Федерації, вірніше, Міністерство нападу є законною ціллю для того, щоб її знищити, тому що саме там е, і саме там, і саме там працюють е, е, воєнні злочинці. Е, тому я думаю, що ця версія є більш ніж е, адекватною, і мені здається, що в Москві почали розуміти, що так далі більше не буде. Е, відносно того, що е, використовується в пропагандистських цілях, ну тут так само не можна не погодитися, це очевидно, бо все в Московії від самого її виникнення є пропагандою, брехнею. На цьому, власне, стоїть це один з стовпів російської ментальності, брехня і злочини, брехня, брехня і агресія. Так що тут наші колеги-аналітики цілком мають рацію. Ну, що б ще можна було в цьому плані додати, що в Москві просто повинні зрозуміти, що як їм не хочеться вірити в те, що ще війну можна перевести в якусь іншу фазу, чи можна отримати якісь, якусь стратегічну перевагу, це все на, будується на піску. Бо останні е, зустрічі в Давосі і в Рамштайні чітко і ясно підтвердили, і в економічному, і в воєнному плані цивілізований світ стоїть на боці України. Тому Росія з її вже напівживою економікою не зможе реально протистояти е, е, цій спільній позиції, навіть якщо вони зберуть півтора мільйонну армію, навіть якщо вони спробують її чимось там обладнати, озброїти і так далі. Але питання в тому, що вже практично нема чим війни іти на, на сучасну зброю, це просто означати, що і цих півтора мільйона чмобіків будуть утилізовані. Питання тоді лише в часі.
Ми бачили, коли в сусідній з Харківською областю Білгородській Російській області почали копати там рови і ставити пірамідки, і жителі цієї області почали масово, ну, знімати відео і розказувати, що вони там вже на фронті, їх кинули, вони там самі напередку, як вони кажуть в цих відеозверненнях. У Москві вже теж є розуміння, що вони на фронті?
Маю на увазі для мешканців, коли вони дивляться на ці розгортання цих систем.
Ну, я думаю, що на фронті вони вже є давно, тому що після того, як українські е, збройні сили продемонстрували, що таке Кримський міст насправді, коли вони продемонстрували, що таке е, аеродроми, е, які знаходяться на сімсот кілометрів всередині російської території, коли е, е, ці зараз приклади, про які ми щойно говорили, вже, то це означає, що для думаючих росіян це цілком зрозумілі речі. Інше питання, Інно, що за поребриком думати не потрібно. І, власне, до цього веде режим оце все населення, яке, яке має лише отримувати абсолютно викривлену інформацію, тобто дезінформацію, і в ній жити. І, власне, це підтверджується, що переважна, справді, ну, дев'яностовідсоткова частина цього населення живе саме в такому світі, паралельному, нереальному, але їм там досі добре. І саме через вважають, що ми не є окремим народом, саме через це вони вважають, що нас треба перевиховувати, що нас треба денацифіковувати, що у нас замість армії націоналістичні батальйони і іншу маячню, яку їм вдовбали в голову, але це там дуже гарно вляглося.
Давайте обговоримо ще підсумки Рамштайну і, зокрема, поговоримо про Німеччину, яка досі впирається нам передавати свої танки. І от взялися навіть там перераховувати ці «Leopard», скільки їх є. Справа дійшла навіть до того, що Польща заявила, що самі надішлють «Leopard» навіть без німецького дозволу. На вашу думку, що не так з німцями?
Е, дуже складна історія, і, і вона е, не може е, бути е, легко е, пояснена і е, прийнята. Е, це тягнеться з часів Другої світової війни. Е, німецькі наступу на Радянський Союз. Після воєнна Німеччина, та частина, яка стала демократичною, яка виховала покоління людей на тезі пацифізму, психологічно не сприймають танки як так би мовити, те, що комусь віддавати і знову наступати на Росію, яка в головах багатьох німців продовжує асоціюватися з Радянським Союзом. Тобто це е, такий собі психологічний феномен. Плюс, якщо говорити про влади Німеччини, то е, це так само е, поколіннями Москва вбивала вже в їхні голови і доволі, знову ж таки, успішно, що Німеччина винна Росії, винна Радянському Союзу, ну, в розумінні Росії, тобто винна Москві. Те, що Німеччина сплюндрувала Україну і Білорусь, і, і Україна і Білорусь були двічі знищені, спочатку з заходу на схід, потім з сходу на захід, то це якось вийшло з розуміння багатьох німецьких політиків кудись, знаєте, в якусь таку історичну темряву. Про це не пам'ятають. Пам'ятають, що от перед Москвою вони винні. І це, до речі, є дуже серйозним психологічним фактором. Особливо це стосується соціал-демократичних політиків, які завжди займали такі, ну, більш лівоцентристські позиції, ніж ха де ес, ха ес ес чи, чи, скажімо, вільні демократи і таке інше. Отже, це такий собі, це така психологічна зобов'язаність перед Москвою не робити речей, які там сприймаються погано. Ну і давайте не забувати те, що Москва останні тридцять років чудово і успішно створювала промосковську п'яту колонну, як серед політичного класу, так і серед бізнесу.
Тобто говорити, що це тільки історична пам'ять і якийсь психологічний фактор, не зовсім коректно. А все-таки велику частину своєї роботи московські агенти роблять.
Ну, це безумовно, я просто закінчу свою думку. Нікуди ж не ділися німецькі бізнесмени, які працювали і хочуть працювати з майбутньою Росією. Вони ще не знають, що цієї Росії насправді не буде, ну але вони все, все ще думають, що от війна закінчиться, ну Путіна кудись там викинуть, поставлять іншого, але неважливо, ми все одно повернемося і будемо там заробляти знову свої мільярди. І тому тиск на уряд є колосальним. Ми просто про нього не читаємо, не знаємо, але насправді він є. І це те, що так само впливає на позицію цього уряду. Але, е, розумієте, е, ну можна йти проти всіх, але дуже короткий період часу, коли є якісь аргументи. Коли аргументів нема, то, е, повірте, канцлер Шольц дуже швидко прийме рішення, яке е, буде йти е, на користь Україні. І я вам скажу, знову ж таки, повторюсь, е, бо я вже про це неодноразово казав, Німеччина зробила колосальний крок вперед від того, від тієї позиції, яку вона е, займала до двадцять четвертого лютого. Від е, постачання там наметів до постачання найсучаснішої зброї. Фактично залишилися тільки танки. Бо, ну, власне, все інше вже є у нас і є, в принципі, в непоганій кількості. І ми за це повинні дякувати Німеччині. І ви тут процитували американців, які сказали, що вони справді відіграють колосальну роль в економічному плані, в економічній підтримці України. І це теж не можна скидати з шальків терезів. У нас половина бюджету закривається за рахунок міжнародних економічних програм і проєктів. І Німеччина дуже важливу роль. Так що, я думаю, ми повинні бути збалансованими і розуміти, що є певні обставини, які не дозволяють надто швидко, швидко рухатися. Але якщо, кажу, порівняти з тим, що було і що є, то це для німців космічна швидкість. Так що давайте ще трошечки почекаємо, і все буде окей.
Угу. А ви от помітили, що цього тижня в німецькій пресі написали, що німецька розвідка стурбована щоденними тризначними втратами України під Бахмутом. Звісно, ми тут в Україні розуміємо, якою ціною Україна протистоїть Росії, так, і це все нам важко сприймати, але ми не читали таких повідомлень там ні від британської розвідки, ні від американців в публічному просторі, маю на увазі. А от е, німці це зробили. Як ви думаєте, чому, чому так? І чому навіть це не переконало Олафа Шольца в питанні танків? І чи це не спроба м- представити З С У як силу, яка зазнає невдачі?
Ні-ні, це спроба трошечки іншого е, гатунку, це спроба підживити тих в німецькому суспільстві, які говорять про те, що от якщо війна швидко припиниться, тоді не буде оцих е, страшних жертв, е, які вже переходять за, за, за межі, так би мовити, здорового глузду і так далі. Більше гра на, на, на користь влади, яка поки що, так би мовити, хилитається, якщо можна таке слово вжити, відносно постачання. Але дивіться, сьогодні ж так само з'явилася інформація, що німці можуть нам поставити двадцять там, танків «Leopard». Питання, звичайно, коли, але поза тим. Зараз в Європі є десь трошечки більше двох тисяч таких «Leopard». Якщо десять відсотків від цієї <clears throat> кількості <clears throat> будуть у наших Збройних сил, то це вже величезний плюс. Отже, Німеччина своїх фактично десять відсотків може цілком спокійно надати. Якщо це зроблять всі інші, то питання ми вирішимо.
Ми е, з початком нового року, ну, чули багато таких політичних заяв, що е, ми підійшли до вирішального часу, і ми тут в Україні це сприймаємо як сигнал, що на Заході, ну, вже хочуть таки допомогти Україні перемогти. А от цього тижня е, генерал США Марк Міллі висловив сумнів у перемозі України в двадцять третьому році. То всі ці заяви про вирішальний час, вони для нас зі знаком плюс чи мінус, як ви думаєте?
Ну, бачите, ми ж не можемо заборонити нікому робити певні заяви. Тобто пан Міллі зробив таку заяву, а Столтенберг зробив іншу заяву, а ще там інших політиків зробили треті заяви. Це нормально. Я думаю, що тут ми повинні слухати не наших західних партнерів про їхні прогнози, а слухати нашого генерала Залужного, який керує Генеральним штабом і який чудово розраховує все те, що потрібно зробити і як потрібно зробити. І він вже неодноразово спростував будь-які прогнози будь-яких аналітиків, теоретиків і, і таке інше, які нам, як відомо, багато чого пророкували. Слава Богу, що їхні е, е, пророчення залишилися на їхній совісті і показали їхню нездатність реально враховувати дуже багато факторів. А головний фактор, який є у нас, це наша воля до перемоги, воля до свободи. А це коштує інколи значно більше, ніж будь-які САУ, там, танки і, і таке інше. Тому скажу вам, що я на ці речі як лише на, на те, що ну, має, має місце і така думка. Але якщо ми отримаємо все те, що нам необхідно, повірте, від цієї орди чмобіків залишиться лише, лише згадка.
Якщо загалом дивитися на цей тиждень, на Давос, на Рамштайн, як ви загалом оцінюєте міжнародну підтримку України і як виглядає на цю міжнародну підтримку реакція Москви? Бо ми бачили там знову п'яні погрози Медведєва ядерною зброєю і так далі.
Реакція є, власне, зрозумілою і традиційною. В Росії не залишилося нічого, крім розмахувати цією ядерною палицею. При тому, ну, фактично нічого нового Не можуть. Їх чітко і ясно попередили, що в разі, коли рука потягнеться до цієї кнопки, в цей самий день той, хто це зробить, відправиться в рай. І я думаю, що для Путіна це послання є дуже-дуже зрозумілим. Тому це, я більше думаю, гра на внутрішню аудиторію, на свою публіку, на те, щоб у такий спосіб підняти, так би мовити, дух оцього псевдопатріотизму, згуртувати людей і розказати, що йде вже третя вітчизняна війна, ну і інші, інші маразми, які продукує московська пропаганда. Для нас і для Заходу тут справді немає вже нічого нового.
Також цього тижня ми бачили новини про те, що Європейський Союз дав зелене світло на створення спеціального трибуналу. Як швидко рухається цей процес, якби ви могли оцінити? І як ви думаєте, хто перший буде давати свідчення в цьому спецтрибуналі? Медведєв, Путін?
Ну, знаєте, є така, такий жарт, що там, де е, е, збираються двоє юристів, там відразу виникає три думки. Е, от. А коли збирається багато юристів, то там виникає дуже багато думок, е, які е, дуже складно привести до якогось спільного знаменника, на жаль. Е, тому е, всі ці юридичні процеси, як ми бачимо, вони, е, вони тривають е, місяцями, роками. І, ну, це така, на жаль, юридична практика, таке юридичне життя. Це зовсім не означає, що ідея про створення спеціального трибуналу – це питання років. Ні. Але потрібно буде вирішити ті питання, які не дадуть можливості зловживати самою ідеєю створення спеціальних трибуналів такого штибу. Тобто, щоб, умовно кажучи, завтра Москва не створила свій трибунал, а післязавтра Куба, а післязавтра Півден... Північна Корея чи щось подібне. Тому зараз іде просто копітка робота над визначенням критеріїв, які дозволяють створювати такі трибунали. І вони, я думаю, ці критерії будуть нормально відпрацьовані і при тому не дуже, не дуже в далекій перспективі. Відносно того, коли і хто постане перед цим новим трибуналом, я думаю, що це питання дуже практичне. І саме тому е, там так бояться, е, що кільце насправді стискається все більше і більше. Е, але е, перед трибуналом постануть усі. Усі ті, хто е, приймав е, політичні рішення відносно початку цієї широкомасштабної фази. Але ми повинні так само говорити не тільки про злочини, вчинені Росією після двадцять четвертого лютого. Ми повинні говорити про злочини, які Росія вчинила після анексії Криму і початку війни на Донбасі. Бо війна у нас почалася не двадцять четвертого лютого, вона почалася двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Ось цей, так би мовити, початок процесу. І я думаю, що зібравши всі докази, а вони зараз, по-моєму, знаходяться в такій активній фазі, для суддів нового трибуналу не складе особливо великої, великих труднощів прийняти адекватне рішення. Я думаю, що <clears throat> прокремлівська банда, включаючи і так звану Державну Думу, яка голосувала за всі ці речі, колективно сяде, при тому сяде назавжди.
На цій позитивній ноті у нас спливає час ефіру. Я вам дуже дякую за те, що долучилися до ефіру Радіо ен ве. Володимир Огризко, український дипломат, колишній міністр закордонних справ і керівник Центру дослідження Росії, був в нашому ефірі. Далі в нас пауза, новини і нова тема.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.